Подружжя Марини та Мар'яна Яців нині виховують восьмеро дітей, п'ятеро прийомних і трьох рідних.
Найменша дівчинка Катруся, їй п'ять років. Потім Гануся, їй шість років. Таня сім років, Валюшка вісім, і дев'ять років, вибачаюсь, і найстарша Віка дванадцять років.
Троє хлопців вдома немає, вони на навчанні, пояснює Марина Яців.
Можу показати на фотографіях. Костя, він навчається в нас в школі Короткова, у восьмому класі. Потім є два старші, два кровні сини. Один в одинадцятому класі і найстарший дев'ятнадцять років на сьогоднішній день проходить практику, готується до виходу в море.
Чоловік працює будівельником, жінка нині не працює, виховує дітей. Це першокласниця Тетяна Кучмій. Дівчинка та її старший брат у родині живуть другий рік.
У нас в районі посиротіло двоє діток, Костя і Таня. І я не могла ні спати, ні їсти, ні робити нічого. От я собі вирішила і собі поставила таку мету, і ну от щось я їх бачила в себе в сім'ї. Всі мене рідні питають, що сталося. Я їх всіх зібрала отут і кажу, оце, якщо ви хочете, щоб я була жива і здорова і спокійна, значить ми всі зараз тут на сімейній раді вирішуємо і забираємо цих діток в родину.
Тетяна веде до кімнати, де живуть разом з братом.
Тут я роблю урок, а там він робить. Там тут моя шкафа, я вдіваюся.
Поряд кімната трьох сестер.
Мене звати Віка. Це наша комната. У мене ще є дві сестрички Катя і Валя. Катя – це сама менша. Нам тут живеться дуже добре. А ще я захоплююся малюванням, а Валя захоплюється е, рукодільством.
Трьох сестер в родину взяли торік, розповідає Марина Яців.
В жовтні місяці посиротіло ще три дівчинки. Позбавляла, займалися позбавленням уже служба у справах дітей під моїм керівництвом. Цю сім'ю знала дуже давно, працювали дуже довго, щоб таки батьки взялися, як кажуть, за розум і стали на правильну, на правильний шлях. Але, на жаль, цього не сталося. Батьків позбавили, матір позбавили батьківських прав. Ці дітки були шість місяців в патронаті. Я працювала з патронатом, ходила туди з робочими візитами, і от вони мені, ці діти, також запали в душу.
Усі дівчата мають хобі.
Мене звуть Гануся, я звичайна дитина, я маю родину, і мама, і тата, чотири сестри і три брата. Я дуже багата.
Біленький баранчик абетку придбав.
Повторюю, бо він, окрім Б, більше літер не знав. Молодець, умнічка. Я намагаюся приділяти їм чим більше уваги, але воно так не виходить, бо треба, як кажеться, обезпечувати сім- сім'ю, щоб було що їсти, щоб були діти одягнені красиво.
Кошти отримуємо два прожиткових мінімуми на кожну дитину держава платить. І плюс е, матеріальне забезпечення батькам. Ну, так грубо говоря, зарплатня. На кожну дитину батьки отримують один прожитковий мінімум заробітної плати. Близько тридцяти п'яти тисяч. Це разом із своєю зарплатою і разом із, із дитячим оцим грошовим забезпеченням.
Куховарити і бути господинями дівчат вчить їх бабуся Тетяна Лавріненко.
Тільки прийшли з школи, бабуся ставить їсти. Бабушка, що сьогодні їсти? Борщ. Так, а Аня, та давай цибулі, баба. А друга каже, і сала.
Найбільше, каже жінка, діти в родині хочуть відчувати любов, затишок та увагу. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.